Ще четверо цивільних осіб зазнали поранень. Окупанти застосували проти мирного населення ракети, Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Град», артилерію, міномети. Протягом доби Росія завдала п'ятнадцять ударів по одинадцяти населених пунктах. Постраждали міста Авдіївка, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, селище Велика Новосілка, села Богоявленка, Дорожнє, Новоукраїнка, Урожайне. Пошкоджено тридцять п'ять цивільних об'єктів, двадцять сім житлових будинків, з них п'ять багатоквартирних, дошкільний заклад, підприємство, залізнична станція, гаражі та автомобілі. Ракету російські війська спрямували на Дорожнє Покровського району. Вбили двох цивільних мешканців, ще одного поранили. Торецьк рашисти обстріляли ураганами та градами, поцілили в житловий сектор. Загинула жінка. Троє осіб зазнали поранень. Пошкоджено вісім будинків і підприємство. Є загиблий внаслідок артилерійського обстрілу Великої Новосілки. Пошкоджено дві приватні оселі. З артилерії ворог накрив Курахове. Руйнувань зазнали дитячий садок, три багатоквартирні та шість приватних будинків. Крім того, сьогодні після опівночі армія Ер Еф вдарила ракетою Ес триста по Дружківці. Інформації про руйнування та постраждалих не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.